Так, у нас вихідні і вирішили блюдо вихідного дня приготувати голубці. Знаєте, вроді і їли, були свята, готували, але все одно щось такого, знаєте, хочеться. Ну і тут дуже добре, бо тому що на вихідні приготували таку страву і протягом тижня маємо собі що на роботу брати. Тут готую таку засмажку, а в мене капуста вже он ошпарюється і підварився рис. Тому зараз лишається, купив лопатку свину. Зараз перекручу на м'ясорубку. Я стараюся фарш в магазині не купувати. А, а завжди купляю кусочок м'яска і готую завжди сам. Тому будемо готувати голубці. Таких дві невеличких капустинки, дуже таких маленьких, але нам багато не треба. Невеличку каструльку, і Марко полюбляє, і ми полюбляємо, так що будемо мати таку страву сьогодні. А ти мені розкажеш, які от бачив голубці про оленя якого? Які спеції давали, що робили?
Там, там тільки одну спецію, таку, таку, то мають таку спецію, то вона дуже пекуча. Я таку люблю печію.
Ти любиш дуже пекучу спецію?
Та, а й таку, таку сньонну, така то там все є, там така цукерка всередині, така.
Угу. І що з того виходить? З таких пекучих спецій, що таке готують?
І я дивлюсь потім духовку запіхаю, і воно печеться так.
А, таке треба ще пекти. А воно з м'ясом чи без м'яска?
Від м'яска.
Без м'яска. А з чого? З овочів?
Так. Овочі.
З овочів? І ти любиш таку страву з овочів без м'яска?
Так. Угу.
Ясно. Ну все, дивись, в мене вийшов фарш. Так, ось, мої хороші. Я вам теж покажу, скільки в мене вийшло фаршу. Я люблю такий, знаєте, щоб він був такий, як, щоб іменно мало було рису, багато засмажки, багато м'яса, і щоб фарш не був сухий. Знаєте, от я люблю, щоб він був такий, як каша, як каша, але дуже багато м'яса. Я посолив, поперчив, все. Так, Котуська, ти що малюєш? Розкажеш мені ще?
Давай.
Трамвай? То дуже круто. Так.
Вже домальовую.
Добре. Так. А з листочків оцю грубу частину я беру просто ось так зрізаю. Ось тако. Але ці штучки я не викидаю. Потім, якщо е, не лишається листочків, я на дно каструлі викладаю. Якщо листочок, знаєте, великий, то я оцю штучку взагалі можу просто вирізати. Ось так по серединці листочка. Раз.
І другу. Отак, акуратненько. Раз. І вирізав.
Так, а я тобі допоможу хлопці робити.
Добре, я знаю, що ти мені все будеш допомагати. І тому завжди казала Алка, навчи мене робити трикутнички. От тому, розумієте, якщо листочок маленький, то з нього виходить ось такий красивий трикутничок. От. Я вам зараз навіть на одному покажу, як я роблю такі от іменно голубчики, як трикутники. Викладаємо фарш наш, ось так. І я беру листочок, ось так, дивіться, бачите? І його накриваю, як е, часто роблять налисники. Раз, але так плотненько. Ось таким чином, бачите? Але старайтеся так, щоб оцей листочок дуже так плотно, так тісно е- прижимався. І після чого акуратненько пальчиком собі попхали і серединку, і акуратненько ось так листочок запихаю в серединку. Нема нічого складного, а в результаті у нас виходить ось такі от зовсім крихітні голубчики. І вони виходять в формі трикутничка. Так що зараз візьму собі окрему посудинку і таким чином буду формувати всі голубці. Попри те, що, знаєте, голубчики такі виходять, ну, крихітні маленькі, але нічого, робиться все швидко. Е, беру каструлю, самі нижні такі оті листочки, знаєте, або якісь браковані, я викладаю на дно. Тепер що я роблю? Отак хаотично. Два лаврових. Ось так беру духмяний перець горошком. Три штучки. Дуже багато не даю, щоб, знаєте, не перебивав дуже смак. І теж беру чорний перчик горошком. Теж небагато штучок, п'ять-шість, отак на дно. Просто хаотично беру і розкладаю. Е, листочки ті, що більші, то я з них роблю трикутнички. Якщо трішки менші, то я роблю там звичайні такі от голубчики. Але теж, щоб ви розуміли, вони ось такі, зовсім крихітні. І тепер гарненько, я завжди на дно ставлю ті, що більші, ну, типу, відносно ті, що більші. Але я гарненько викладаю так теж щільненько. В будь-якому випадку, коли голубці будуть варитися, вони гарно будуть тримати свою форму. Так що за це ви можете не переживати. І гарненько по колу ось так викладаю. І так до самого верху. Фарш у мене ще є багато. Знаєте, вроді така страва, що не хочеш робити дуже багато, але не виходить. Ну, це така страва, ну, це така страва, мої хороші, що ви собі раз зробили. Ми, ну, точніше, ми так робимо. Відварили голубчики. Зразу знаємо, що ми всі не з'їмо, то половинку фасуємо в такі торбинки і відправляємо в заморозку. І маємо, як то кажуть, свою Галю Балувану маємо в холодильнику. Тому ось так. Зробив два шари, наклав повних, потім знов викладаю трішки спецій і далі До кінця викладаю наші голубчики. Ось так. Акуратненько, нікуди ми не спішимо. Ми вихідні, часу маємо багато, то, як то кажуть, можемо деколи і побавитися. Мої хороші, ось що в мене виходить. І тепер, знову ж таки, наверх я викладаю буквально два лаврових листочки. Знову ж таки, так, три духмяного перчику і хаотично штучок шість-сім чорного. Все. Більше нічого я не додаю. Листочки, які в мене такі от зовсім такі крихітні залишилися, то щоб наші голубчики, коли будуть варитися, не підсихали, гарненько так от накриваю. Спеціально завжди залишаю тако декілька оцих листочків, самих нижніх, бо з них і, в принципі, не, незручно готувати голубці. От так. А вони гарненько мені підуть наверх. Ось ця серединочка, і нею гарненько закриємо. Дехто робить таку баландичку, томатну пасту, сметанку заливають і варять. Ми так робимо, але, чесно кажучи, дуже-дуже рідко. Я заливаю просто кип'яченою водою із чайника, а завжди окремо до голубців ми готуємо соус. Або томатний, або грибний, і вже подаємо, коли вони зваряться. Тут нема нічого складного, відправляю на плиту і варимо на такому середньому вогні до того моменту, поки не буде повністю зварена капуста. А як приготувати самий соус до голубців, в мене є на каналі рецепт. Як варіант, я його залишу вам в кінці цього відео в ролі посилання. Ну і, звичайно, поціновувачі моїх страв, голубців, холодців, я чекаю вас в гості. Смачного! Всім вітання! Сьогодні я приїхав подивитися, як то кажуть, обстановку, що робиться в нас тут з деревами. І ви знаєте, такі от, я вам показував там коло церкви такі гарні бруньки. Тут я щось такого не бачу. Це магнолія, це такий невеличкий кущик магнолії. Там вже такі вони гарні, набиті. Але мені здається, що тут гілочки живі. Вроді як. Тюльпани вже почали, дивіться, вилазити де-не-де. Зараз тут якась палка впала. Ну, дивіться. Треба бути вже обережним йти. Це ота наша е, тюльпанова трояндова е, долина, як я на неї називаю.
Дуже багато е, бачу, сусідів почали дерева обрізати. Хоча була реально дуже класна погода. Була така, знаєте, теплотінь, теплотінь. Просто страшнюща теплотінь. У мене тут небагато тих деревців, є штук чотири чи п'ять. Ну, але теж треба з ними навести лад. Але подивився по прогнозу, що зараз мінус, ну, до мінус дванадцяти має бути на ці вихідні. Я приїхав, думаю, може, може обріжу сьогодні. Але думаю, блін, зараз тільки, щоб не зробити, знаєте, ще, ще гіршого. Ще гіршого. Але розтяжки мої всі стоять, все працює. Вон якась клейонка причепилася. Зараз я вам покажу. Гірка стоїть. Все окей. Е, ця от верба теж все добре з нею. Е, один кущик, ви знаєте, я був обрізав, один залишив. Оцю от пампасної трави. Ну і не знаю, для чого я її лишав, послухав сестру і лишив. А тепер розумію, що, що не треба було це робити. Якась торбина причепилася. Так, лаванда стоїть шикарнющі шарики. Тут я дивився, знаєте, на дерева, думаю, як би то правильно пообрізати, подивитися. Може тут на кінець на цих от шпажках, от, на цих от шпичках маленьких, може на кінець буде абрикоска, бо тому що якщо абрикос не дасть жодної, жодного плода цього року, то вона йде на утилізацію. А я подивився на оцю от гілочку, дивіться, мої хороші, що з нею не так. Ви знаєте, я так прям з, о, з вікна кинув око, що щось з цією гілочкою не так. Ну, подивимося. Потім можна буде тут обрізати і на цю перевести. На цю. Подивимося, що буде з цією. Це теж абрикоса, але вона вже одну абрикосу минулого року давала. От, тому я її, відповідно, однозначно лишаю, бо вона гарна. Ну, треба просто гарно її все зробити. Під, підрізати і все зробити. Ну, те саме і тут це черешня. Одна і така маленька, вона, знаєте, така була дуже експериментальна, я її називав. Залишив, але, ну, подивимося, що, що буде. Чекаємо теж перших плодів. Будуть, то будуть, не буде, то піде на утіль. Тут в мене слава переможцям, та в мене груша конференція. Оця яблуня щось нахилилася трішки. Треба буде її теж вирівнювати, бо щось з нею не то. Ну і теж треба буде її гарно обрізати. Вона красива.
Думав зробити сьогодні, але бачу, що ну, нема змісту. Ще, як то кажуть, весна буде великою, осінню я не обрізав, бо думаю, нема змісту теж. Ті деревця такі маленькі, ті гілочок раз-два. Ну, але, як то кажуть, обстановку провідав, ситуацію знаю, що воно собою являє. Ну і вже ранньою-ранньою весною буду займатися вже тою штукою, обрізками. Ну, а там подивиться, нічого. За одне, знаєте, як то кажуть, збив оскому і думав, як там, що там. Подивився, все в порядку, тюльпани вже вон вилазять. Та якось буде. Ну, а там побачимо.